Так, що ми маємо? Маємо 42 кілометри проїдених і маємо гору Ґорґан і закинуту вежу. Не скажу, що це було просто, але можливо. Гора Ґорґан. Закинута вежа. Два невміняємих чувака, які заїхали сюди мотоциклами. Треба на вежу лізти, але ми такі замахані, що навряд чи туди поліземо. Тут моцики, ми їдемо собі по хребту далі. Вежа лишилась там. Такі через жереб такою стежечкою їдемо. Все заросше, ніц не видко. Там гримить, десь дощ падає. Ми втомлені, можливо, сьогодні умрем, а можливо і ні, бо ми ендуристи. Їдеш таки їдеш. І тут тобі ендуропарк є, і краса є, все є. Сил вже немає, напівмертві, але їхати треба, бо нас звідси ніхто не витягне, ніхто нас не врятує. Скоро вже сонце зайде, ми ще хрін зна де. І коли ми звідси виїдемо, я не знаю. Ми вже не знаємо, чи ми ще живі, чи ми мертві. Чесно сказати, в більшій сраці на мотоциклі я не був. Інакшої дороги немає, воно тут безкінечне. Місяць видно, гарно, гори. І нам треба їхати туди і не вмерти. А як вночі ви розважаєтесь? Ми отак. Отако вже їдемо з фарами. Вже темно. Ми ще десь у лісі. 23:26. Добрий день, добрий вечір. 00:15. Ми тільки доїхали до машини, ледь живі. Бензику лишилося крапалик. Що тут? А тут, Тут плюс-мінус або так само, або ще менше.
Так само. Машина!
Ми ледь не померли. Я не знаю, я не хочу кататися цілий тиждень. Це просто срака. Наскільки ми проїхали? 80 кілометрів. 80 кілометрів горами. А-а-а! 80 кілометрів хард-ендуро. Я тут так подумав, то ми приїжджали кататися в неділю, а сьогодні вже понеділок. Почали катку в неділю, закінчили в понеділок. Отако катаються. Дебіли, блядь. <laughs> Ой, я не знаю.